Безперечним є факт, що знання потрібні людині, щоб життя було приємним, зручним та максимально безпечним. Такі знання набуваються через закладений в нашій природі творчий процес. Він дозволяє створювати щось унікальне і корисне, що часто породжує справжні інновації, а вони, в свою чергу, дозволяють нам вирішувати ті завдання, які ставить перед нами завжди мінливий довколишній світ. Викладачі факультету стоматології ортопедична Київського міського медичного фахового коледжу приділяють значну увагу використанню інноваційних і творчих підходів у навчальному процесі. Один із найяскравіших прикладів за останній час – введення у навчальну програму найсучасніших технологій виготовлення стоматологічних конструкцій. Забезпечення студентам майстер-класів, які у свою чергу удосконалюють навички творчого процесу. Не дивлячись на складну ситуацію, завдяки спільним злагодженим діям, здійснення безперервного удосконалення навчального процесу стало можливим.